Погодьтеся, цей звук ненавидить, мабуть, буквально кожен. Але як би ми не любили будильник, без нього важко уявити сучасне життя. Ну, хіба у вас організм буквально по годинах працює. Але сьогодні ми розкажемо про найдивакуватіші способи прокинутися. Літаючий будильник, будильник, що тікає, а ще будильник, на який потрібно наступити або вимкнути. Про все це просто зараз. Літаючий будильник. Як вам таке? Так, це годинник, який літає. У чому сенс? Зараз розкажемо. На будильнику встановлений маленький літаючий елемент. Так от він, коли дзвонить будильник, підіймається в повітря і починає літати. В цей час будильник безупинно дзвенить і не припиняє доти, доки користувач не впіймає літачок і не посадить на сам годинник. Після таких ранкових атракцій точно прокинешся. Будильник на колесах. Ні, ну чого тільки не вигадують, щоб людей будити. Це буквально будильник-машинка. Коли час прокидатися, він починає дзвонити і їздити. Причому ще й тікатиме від вас. А вимкнути його вдасться тільки коли наздоженете. І прокинулись, і ранкову пробіжку зробили. Круто ж, ну, або не дуже. Лазерний цільовий будильник. Той, хто придумав цей будильник, точно вирішив познущатися над людьми. Ну, от просто уявіть, ви прокидаєтеся, відкриваєте очі, а у вашій кімнаті гучно дзвенить будильник. А щоб вимкнути його, потрібно взяти лазерний пістолет і лазером поцілити у центр цілі, яка висить на стіні. Здається, його винахідник прокидається явно не по будильнику, хоча, може, комусь до вподоби такі ранкові активності. Будильник-килим. Ну а щоб вимкнути цей будильник, потрібно просто встати. Чесно кажучи, такий собі спосіб. Ну, встанеш ти, але ж нічого не заважає знову лягти у ліжко і солодко заснути. Але функцій від такого килимка біля ліжка явно більше, ніж від звичайного, тож, може, і вартісна річ. Будильник-м'яч. Здається, ми знайшли переможця у номінації найкращого будильника. Це просто ідеальний варіант. Для того, щоб його вимкнути, його просто потрібно кинути об стіну чи підлогу. Ну, зранку ж те, що потрібно. І прокинулись, і з гнівом впорались. Словом, ідеально. Зізнайтеся, що іноді кожен хотів би таке зробити із своїм будильником.
Розумний будильник. Ну, а цей будильник точно не дасть вам проспати. І ні, не через нав'язливий звук. Він використовує підключення Wi-Fi разом із реквізитами входу до вашого банківського рахунку, аби пожертвувати ваші гроші організації, яку ви ненавидите, щоразу, коли натискаєте «Відкласти». Дивний спосіб прокинутися, звісно, але може і дієвий. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.